Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста сімдесят восьма задача. Її створив американський шахіст та шаховий композитор Сем Лойд. Хід білих, знайдіть виграш. В нас тут чотирьохтуровий ендшпіль. Чорних на три пішаки більше. Але головне це те, що чорний король слабкий. Він відкритий для шахів. Але необхідно робити тільки правильні шахи. Наприклад, неправильно ось так грати тура де сім, чорні закриваються турою. Чорним вигідно розмінювати фігури. Ще шах тура аш два і чорний король сховався. Наприклад, стається розмін, білі вже тут не виграють, ну але і не програють. Король е шість. Туровий ендшпіль, чорні пішаки слабкі, білий король ближче до них, білі зроблять тут нічию. Повернемося на початок. Є два шахи, тура аш один і тура аш два, але тільки один правильний. Справа в тому, що тура Б буде необхідна по вертикалі бе сім. Є рекомендація, що більш цінна відкрита вертикаль, яка далі від короля суперника. І в цій позиції ця рекомендація діє. Тобто, наприклад, тура аш два чому неправильно, король же сім. Ще шах, король еф сім. І за білих ще один поганий хід тура еф два, король е сім. Чорний король сховався від шахів. Повернемось на початок. Отож, правильний хід тура аш один. Чорні грають король же сім. Зараз хід білих, подумайте. Неправильно грати тура бе сім, тому що чорні закриваються, чорний король сховається від шахів. Правильний шах тура же один. Звичайно, король не буде грати на вертикаль H, буде мат. Чорні грають король еф сім. Тепер можна зіграти тура бе сім, це хороший хід. Але більш сильний хід, як в головному варіанті, тура еф один. Чорні не можуть грати на вертикаль G, буде ось так мат двома турами. Тому чорні змушені грати королем на е вісім. Хід білих, подумайте. В білих є тепер два хороші ходи. Можна побити туру на еф вісім. Або б'є король, або б'є тура, буде однакова виграшна комбінація за білих. Хід король еф шість. Обмежили чорного короля, і білі загрожують зіграти тура бе вісім, буде мат. Щоб не було мату, чорні програють туру. Лінійний удар, білі побили туру.
Цей варіант необхідно продовжити, адже тура проти трьох пішаків, в чорних є шанси на нічию. Король де шість, тура а вісім, і білі виграли одного пішака. В цій позиції єдиний виграшний хід за білих – король же п'ять. Білий король він має стати перед чорними пішаками, тоді білі виграють. Наприклад, е п'ять, король же чотири, тура вдало обмежує чорні фігури, це чотири, король еф три, король де чотири, король е два. Ось білий король блокує чорних пішаків, ще кілька ходів і в чорних цугцванг. Чорні втратили одного пішака, і зараз чорні втратять наступного пішака, загроза тура бе вісім. Повернемося до головного варіанту. Головний варіант: білі грають тура бе вісім. Король має захищати туру, тому король е сім. Далі тура бе сім шах. Обмежуємо чорного короля, щоб він був розташований на восьмій горизонталі. Якщо чорні грають король е вісім, то можна зіграти тура еф вісім, і ми цей варіант вже розглядали. Чорні грають король де вісім. Зараз хід білих, подумайте. Зараз бити туру на еф вісім вже неправильно. Тура еф вісім, король де шість, напали на мат, але ось захист король це вісім. Король це шість, мат не загрожує, чорні активізували тут туру і білі вже не виграють. Повернемось до головного варіанту. Зараз біла тура під боєм, білі її не захищають, білі грають король де шість. І якщо чорні виграють білу туру, тоді тура бе вісім мат. Чорні мають захищатися від мату, чорні грають король це вісім. А далі сильний хід тура еф бе один. Створена загроза тура бе вісім мат, і вже нормального захисту в чорних немає. Чорні можуть ще протриматися кілька ходів, ну це просто ось оголошувати шахи і повіддавати тури. Ну а далі тура бе вісім буде мат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто необхідно оголошувати правильні шахи, щоб чорний король не сховався за власними турами. Тура аш один, а інша тура має зіграти на бе сім в майбутньому. Ось постійно шах. Обмежили чорного короля. Король де шість. Напали на мат. Чорні захищаються, тура еф бе один. Загроза тура бе вісім мат, і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!